Доброго дня. двадцять третє липня. Починаємо першу відкачку соняшника. Вощинку, бачу, відтягнули вони. Зараз будемо ставити ще вощину. Взяток продовжується. На вісах сьогодні принос півтора кілограма. Був на стрімі, питали, <clears throat> які рамки по запечатки ми качаємо. Ну ось дивіться, от запечатана вона. Запечатана вона на дві треті, ця рамочка. Так що таку рамочку вже можна відбирати. А з іншого боку, ну, Тетяна поверне. Ну теж, теж на дві треті запечатано. Зараз піднімемо ще одну, все бачу, хороша рамочка. Трошечки понастраювали мостів, так як е, вулик дев'ятирамочний, а ми ставимо вісім рамок. І вони трошечки роздуті, ці рамочки. І вони буває, що строять мости. Особливо біля вощини. Там, якщо буде видно, вони там мости понастроювали. Та й ось видно. Значить, оце єдине, які бувають проблеми, коли використовуємо на одну рамку менше. Ну, не у всіх сім'ях, але буває таке, що мости строять. Так що якось так, сезон двадцять третього року вже розпочався. Всім гарних урожаїв. Ми продовжуємо качати.